Доброго зимового раночку, дітки! А скажіть, чи зможете ви зараз за хвилинку вибігти на вулицю на прогулянку? Звісно, що ні. Чому? Та тому, що там холодно, зимно. Потрібно вдягнутись, взутись. Який нам одяг потрібен там? Теплий, зимовий, який же? Як ось у моїх друзів, ведмежаток. Подивіться, як вони вдягнені. По-зимовому тепленько. Ось, подивіться на цю веселу парочку. Який же вид одягу на них є? Так, дивіться. Теплі светрики, шубки, шапочки. Ось сьогодні ми з вами намалюємо для них светрик і теплі шкарпетки. Думаю, у вас це вийде. Так, як ми це робимо? Дивіться, звісно, спочатку малюємо ескіз, щоб вийшла ось така картиночка, і потім розмалюємо. Малюємо ескіз светрика і шкарпеточок тепленьких. Ось ви ж пам'ятаєте, ми з вами робили. І бабуся вам, я думаю, що в'язала такі, чи матуся такі шкарпеточки. Звісно, завжди потрібна пара. Розмалювати ви їх захочете, як вам сподобається. Ось. Я, звісно, вже вам ось так намалювала. Дивіться, що ми робимо, щоб потім не розтікалася фарба. Ми малюємо восками олівцями. Можете так, можете інші візерунки, як вам забажається. Так, і тепер уже в мене вже стадія гарного розфарбування. А ви там розмалюєте самі. Я взяла ось такі кольори, а ви вже як захочете. Так, що ми завжди робимо? Ми вітаємо з пензликом, пензлики в нас гарні, дивіться, які. І будемо розмальовувати. Ось, светрик, мабуть, у нас буде яскравий, як для дівчинки-медведика, а е, шкарпеточки, мабуть, медвежаткові. Ось так. Пам'ятаєте, що коли ми намалювали восками олівцями, то в нас фарби не розтікаються, і в нас виходить дуже гарний, акуратний малюночок. Так? Вона в нас дівчинка, то ми, звісно, ось я вибрала такий яскравий рожевий светрик. Не бійтеся, бачите, оскільки в нас все вже намальовано, фарба лягає рівненько, і ви так старайтеся, дивіться. Так.
Ось. Гарний такий светрик. А якщо захочеться інший візеруночок, можете взяти інші кольори. Це як вам забажається. Так. Коли простору багато, ось бачите, в якійсь, оде, ну, в якомусь одягі, то ви можете тоді брати велику, великого пензлика. А якщо маленькі такі е, частинки, то тоді беремо менший, ви знаєте вже це. Так. Тому в мене завжди в руці кілька пензликів. Вони наші помічники. Ось светрик уже готовий. Так, так, ось так. Так, тепер у нас будуть такі гарні, гарні шкарпеточки. Ну, візьмемо, якщо це хлопчик, то беремо, давайте так більш темненькі кольори. Я хоч такий гарний, гарний колір взяла, синенький яскравий. Так, іде, де біле, ось там, бачите, не розтікається фарба, гарно лягає, береться. Так. Краще, звісно, брати гуашеву, тоді вона така густенька, але можна і акварельні, нічого страшного. Ось, бачите, так. Ось. Зараз ми це зробимо. Так. Ось так. Ось які в нас гарні. Можна ще, у мене є зелененький, то можна ще поставити або цяточки, або десь, щоб зовсім не було білого. Коли бабуся вам в'яже светрика, то ниточки ж так лягають одна до одної, одна до одної, дивіться, як гарно. І тоді у вас така яскрава річ виходить. Так. Звісно, малювати швидше, ніж в'язати, але ваші бабусі люблять вам такі гарні речі в'язати. Так, все, дивіться, як гарно. Якщо ви так спробуєте, у вас теж все вийде, ви в мене молодці. Буду чекати ваших робіт, щоб наших медвежатка вдягнути, так? Добре. Чекатиму. До побачення.